І так, дівчата, уже осінь, і це пора дуже вонючих парфумів. Тому я прийшла вам радити вонючі парфуми, які пахнуть за кілометр від вас. Окей, якщо ви любите запах вишні, такої трошечки задушливої, і не хочете віддавати сто-п'ятсот тисяч за Tom Ford, е, у мене є для вас хороша новина. Я купила за гривень сімсот в хаусі оцю імбу. Вона реально пахне вишнею, такою, знаєте, суха вишня. Я отак назву, знаєте, оця засушена вишня вкусна. Ось нею вона пахне. Я не можу вам показати, але якщо Tom Ford пахне бабкиним компотом, знаєте, таким закруткою, то це пахне тим самим компотом, тільки з засушеною вишнею. Окей? Це, ну, просто неймовірний запах стоїть, коли ви йдете. Я таке люблю, і воно дуже класне. Ось якраз холодна пора, на холодну пору це найкращий варіант. Але, будь ласка, не носіть його влітку. Це, ну, це жесть. Я пробувала, це не дуже вкусно, я ригала. <laughs> Коротше, дуже рекомендую, дуже класний парфум і дуже недорогий. І пахне реально вишнею.